Діждалися світла. Ну, у нас, як у всіх, більша половина доби світла немає. Але ми живемо у будинку, нам ось вийшов, двері відкрив да й вийшов. А хто це у містах живе, да на високих поверхах, ото біда. Ще як перший, другий, третій, там, ну до п'яти, то це ще й нічого, можна потихеньку йти. А хто далі живе, Боже мій, де ще як дітки маленькі, то ясне діло, що скрута, велика скрута, да й годі. І нічого не вдієш, нічого не вдієш. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ну, що ти протер?
Малюю тобі. Молодець сьогодні. Давай, збирай.
Сьогодні купила у фермерському гарних помідорів. Так що, просто завтра діти всі по роботах, собачок бросати не хочеться самих, тому я купила їм, ой, багато мандарин купила сьогодні, щоб завтра мені нікуди не йти. Вінтер хворіє, Боня дуже з ногою, з лапою здала, лапа спекається, мишці ссихаються і ходить, ступать больно, тому сьогодні спала зі мною. Хочеться і біля мене побути, я ж її тут лишаю на дивані, йду. Ой, коротше, собаки потрошку йдуть від нас.
Душа болить, нічого не зробиш. О, дякую, прозівала трояндочку. Дякую велике, ставлю я в духовку своє, свої вироби іскусства. Так, і зараз мені треба. Що він тарочок хоче, ти вже покушав. А огурчик тобі нельзя, Вінчик. Ти морковочку можеш їсти, а огурчик ти не можеш їсти. Ні, Вінь, ні, не можна. Що не можна? Ви наза-, ви назавжди вже в Лондоні. Хто його знає, дівчата? Я зараз вам скажу так, як я відчуваю. Без Б, без Б, без Б я ніколи брехати не збираюся. Душа моя, там, де моє село, там, де ми прожили з чоловіком, там, де м-, в мене народились діти, там, де було все моє прекрасне молоде життя, там моя душа. Київ — то моє серце, бо там мене також, е, хоча там була не так і довго жила, але я там, м, понаходила багато друзів, в мене була прекрасна робота, якою я дуже була захоплена, це було моє, там моє серце. А Лондон тут моє тіло. Британія тут моє тіло. Ну, тіло. Тому я не знаю, що і як буде далі. Взагалі не знаю, дівчатки. Можливо, я повернуся, можливо, я помру. Не знаю, Вінтер, що ти хочеш? Їсти ще хочеш? Давай я буду давати. Будеш їсти? Ти ж недавно поїв кашу. Шорті, ви недавно поїли, ви що, іздіваєтесь? Ложка та ще й з-під рису. Передумав. <laughs> Упала ложка, він передумав. Ну так недавно поїли і знову їсти. Ну яке ж? Хворіють. Шорті, все, гуляй вальсом. Знаєш, як це гулять вальсом? От ти й гуляй. Так що не знаю, як м- моя доля складеться. Чи я тут назавжди, чи я тимчасово, не знаю. Все під таким життя на паузі. Всередині порожнеча. От і все. Все, що я вам можу сказати.
А хто зараз знає точно, хто може зараз сказати свою долю? Чи назавжди, чи, чи, чи не назавжди, чи ви поїдете, чи ви поїдете. Дякую. Дякую за трояндочку, дякую. Чи ви поїдете кудись, чи не поїдете. Ніхто ж нічого не знає, ніколи не можна казати ніколи, бо ми в цьому світі тільки гості. Як ми можемо щось сказати? Бо ми не знаємо на сто відсотків, як воно все буде. Так само і я живу, так, життя на паузі, просто живу. Це навіть, як сказати, ладно десь уявити, що це, хто б думав, я не хотіла такого життя, я не, не сприймаю цього життя, мені важко, я не можу, але, ну, а що зробиш? Ну, що ти зробиш, раз так? Я цього не хотіла, так у моїй, так у моєму житті сталося, я не це планувала. Не такі в мене були плани на мою старість. Не такі. Київщина, вітаю. Не такі були плани на мою старість. Не так я все планувала. І знаєте, багато ж у мене в підписниках людей, які також за кордоном, і коли мене слухають, кажуть, ви нас просто надихаєте цим усім. Що так все вкаже. Так правда, ми ж не планували таке життя, ми ж планували інше життя, ми ж хотіли жити по-іншому. А тепер ми взагалі нічого не плануємо. Бо хто зна, що планувати, а як планувати, а що планувати. Ніхто ж не знає, як, що і далі буде, правильно. Тому, знаєте, є таке бажання плюнути на все і повернутися. А тоді думаю, і що я буду там сама? шістдесят років, да? Що я там сама буду робити? А діти тут будуть за мене хвилюватися. Кожну повітряну тривогу і кожний раз. Тому ой, нічого вам не можу сказати, бо й сама не знаю. Ви за кордоном? Так, за кордоном. За кордоном Велика Британія, Англія. Не можу нічого сказати. Бо на сто відсотків не знаю точно. А брехать, придумувати, самі, самі собі рисувати ілюзії. Може, це десь і гарно. Може, це дійсно десь гарно, да? І допомагає. Ну, це не про мене. Зіночка, привіт. Привіт, привіт, Зіночка, привіт. Погода в нас, я не знаю, сьогодні п'ятнадцять, мабуть, чи десять. Ну, стає, на тому тижні стоїть двадцять плюс. На тому тижні стоїть, Ліза, привіт. На тому тижні стоїть двадцять плюс.
Тут така погода цілу зиму. Може холодать, може тепліть. Ми в лютому їздили до океану, то люди купалися, хоч вода холодна, це ж Атлантичний океан. Ну, навіть не того, що це Атлантичний океан, а тому, що це е, тут не жарко. Це не південь Великої Британії. А люди купаються. Ну, я теж, як ото ми їздили на океан, як собачок возили, хто мене дивився. Я теж купалась в океані, було вісімнадцять градусів. Мені комфортно, я не люблю. Яке у вас опалення? Опалення газове, тепла, тепла підлога, а другий поверх батареї, а низ тепла підлога дерево. Дерево. А продукти електроплита. Ну, продукти, їсти, харчування. Харчування електроплита. Ви надовго переїхали. Дівчат, я ж тільки що пояснювала, що я не знаю. Не знаю, як все буде. Я ж повторю, моя душа там, де родились мої діти, там, де я жила зі своїм чоловіком, там, де пройшло все моє осознане молоде життя і не молоде також. До п'ятдесяти років я жила. п'ятдесят два. А Київ – то моє серце, бо я там теж звикла. А тут тільки моє тіло. Тут тільки моє тіло. Тіло. От розумієте, просто тіло. Без серця і без душі. Можливо, як все вийде, і я приїду все так, що я тут буду довго, можливо, я знайду місце в серці для такого великого міста, як Лондон, у своєму серці. Дякую, Зіночка. Можливо, і це не виключення. Ну, я не впевнена, але все може бути. Я ж тільки налаштуюся на гарні новини, тільки щось про гарне поговорять, і, і тут же на другий день вже зовсім все інше відбувається. Тому не можеш ніяк сосредоточитися. І не того, що ти боїшся ракет, не того, що ти боїшся вмерти. Смерть вона одна, тут можна кирпичом привалити, і вона одна. Ну, є багато речей, від яких я залежна. Залежна від своїх дітей, я повинна їм допомогти. Собачки у мене. Ну, багато є таких нюансів, які... Як давно переїхали, в жовтні, третього жовтня було два роки. Ми приїжджали сюди в грудні двадцять другого. Побула я тут до березня, повернулася, а по доньку приїхала в травні. І як приїхала, як почали нас на підступах Київ, до Києва все над нами збивати. І собаки не знали, в який угол бігти, а ми дві жінки. І тому ми вирішили, щоб не хвилювались за нас, за, за нас мій син, щоб не хвилювався. Ми, він приїхав, нас і забрав.
Вже ось третього жовтня два роки, як я з донькою в Лондоні. Жовтня було два роки, як я тут. Ах. Не скажу, що я привикла. Мені в Києві було ви все діти, діти, діти. А хто ж? Діти – це основне в житті матері, в моєму житті. У вас, може, не діти, може, у вас це не основне. А для мене діти – це саме головне. Нема чоловіка, значить лишились діти. Був би чоловік, сиділа б з чоловіком у своєму селі і нікуди б не рипалась. А на даному етапі я сама, у мене нема ні сестер, ні братів тут, ні мами, нікого. Тільки діти, це моя рідня, тільки діти. Валентина, а у вас не так? У вас хто на першому плані? Я розумію, що діти за мене будуть хвилюватися. Є якість продуктів, які в нас по якості кращі. Ну тут же все вже є українське. Тут українські магазини, оселедці, все є. Ну, у мене внуків нема, тому я не можу зрівняти. У мене внуків нема, тому в мене діти. У вас внуки, у мене діти. Когось, може, хахалі якісь. Все ж по-різному, розумієте? Одна людина живе тільки для себе. Я вже про це розповідала. А одна в полоні у своїх дітей, тому що вона їх сильно любить. І я розумію, зараз я брошу собачок хворих, їм треба на роботу ходити. А я за що мені жити в Україні? Пенсії я не заробила. І мені допомагати треба. І, і собачок тут лікувати треба. Людину треба наняти, щоб біля них сиділа. Собачки мої, мені їх шкода. Є багато нюансів. Будьте людьми. Ви все діти, діти. Ну, у кожного свої пріоритети. Не треба нав'язувати. Я не нав'язую вам своє, ви мені своє. Ви живіть так, як ви живете, я живу так, як я живу. Дасть Бог мені внуків, може, в мене будуть діти вже середнього віку, а де їх сім'ї? Ми всі гуртом живемо, і їх сім'ї також. І взагалі веду прямий ефір я, Валентина. Якщо вас так дуже цікавить, запитуйте про мене все, не про моїх дітей і про мої сім'ї, про їх сім'ї. Все добре. В моїй родині все добре. Душевна пустота і важко, тому що сумую за Україною. За тим життям, скажімо так. Не за Україною, а за тим життям. І що це ви таке мені прям діти вже середнього віку, а де їх сім'ї? А чого це я повинна перед вами відчитуватися? Чому? Хто ви така для мене? Вибачте, я не зі зла. Ну, якщо не зі зла, то ну, ви так прям, ну, трошки ж коректніше, правда? Я веду ефір. Запитуйте мене про мене. В моїх дітей все добре, в моїх дітей бізнес, все в нас добре. Головне, щоб було здоров'я і у вас, і в нас, і був мир. Це саме головне. А діти, якого віку вони не були, вони для матері діти. Хіба у вас не так?
Хай їм буде, по скільки б років їм не було. Вони наші діти, і ми за них, поки ми будемо живі, поки ми, наше життя, поки наше серце б'ється, поки вони наші діти, скільки б їм років не було. І які б у них сім'ї не були, дру, там по три жінки, по чотири, розводи, вони наші діти. Від цього ми вже нікуди не дінемось, бо ми, вони ж на світ у нас не просилися, ми ж самі їх нарожали. Тому ми, я відповідальна за них, за те, щоб вони не хвилювались. Проїзд метро залежить від, ой, як правильно сказати, <laughs> від тоді, ну, від довжини, куди ви як, від дальності чи як, куди ви їдете. Дякую. Смотря, куди ви їдете. Чим раніше встаєте, тим дешевше. Чим довше їдете, тим дорожче. Тут від цього залежить. Коли ви заходите, з вас знімає там десять пенсів, десять копійок. А вже тоді при виході ви оплачуєте повністю свій маршрут, де ви встали, чи ви далеко проїхали, чи ви мало проїхали, воно там відраховується. Ну, проїзд дороговатий, якщо переводить. Якщо не, ну, проїзд тут дороговатий, да, проїзд, житло не дешеве. Ну, знову ж таки, воно і в нас не дешеве. Я не знаю, скільки в нас метро зараз коштує. Україна теж дуже сумує справжнім своїми громадянами. Це ви мене вісім гривень метро. вісім гривень. Ну, я давно вже не... Я хоч і була в Києві, метро не той. Ну, мені нікуди було їздити на метро. То мене подруги забрали, і таксі визивала. Ну, там, де я, там, де моя була гостиниця. Ні, ми орендуємо. Дякую, Людочка, дякую. Ми орендуємо. Як тут? Тут більшість, більшість людей, навіть британців, живуть в орендованому житлі. Тут так модно, тут <laughs> рідко в кого є своє. А купити тут дуже дорого, проще купити десь в Іспанії чи десь іще. Восім любой конець. Ну, і слава Богу, тут по-іншому. Ну, з шістдесяти років безкоштовний проїзд метро і автобус. А шістдесяти семи дають, надають пенсію вісімсот п'ятдесят фунтів. Ну, це так на минуточку до, до п'ятдесяти тисяч гривень. Тут бензин дешевий, тут машиною дешевше передвигатися, ніж два роки вже. Зарплати, ну, <laughs> скільки ви хочете в залежності заробити і заробляти.
Оця Оксана, що у нас приходить по вівторкам, робить генеральне прибирання, в неї п'ять будинків, які вона прибирає. От кожний будинок сто фунтів. п'ятсот фунтів вона отримує за тиждень, субота, неділя, вихідний. Ну от п'ятсот фунтів – це двадцять п'ять тисяч, двадцять шість, двадцять сім, смотря який курс. За день роботи за сто фунтів у нас вона шість годин працює. За день роботи за сто фунтів вона може, ну, спокійно на свою родину купити та більше, ніж на неділю продуктів. Смотря що, от, давайте не по продуктах, бо кожна людина по-різному харчується, правильно? Ну, що вона може на сто фунтів купити? Ну, брендову якусь річ точно може. А як нема свого житла, то пенсіонер може платити житло собі. Ну, допомагає держава. Допомагає держава. І багатьом нашим українцям, які винаймають житло, і в них не ви-, ну, подається зарплата у їхні ці канцели, вираховується, і якщо людини не вистачає, от я знаю одну пенсіонерку з Сум, в неї квартира, в неї пенсія вісімсот п'ятдесят, ну, враховуючи п'ятдесят фунтів пенсії з України, тут п'ятдесят, і вона виймає квар-, винаймає квартиру, то їй оплачує повністю консул, цей консул, консул, council, council. Я взагалі англійську не знаю. Я не знаю англійську взагалі, дівчатки. Англійську я не знаю, дівчатки. Тут дуже багато українців. Просто вам скажу, дуже багато. Ну і за два роки так якісь окремі слова я розумію. Я раніше в метро взагалі не могла сама їхати. Зараз я це можу зробити. Я можу прочитати зупинку, можу на слух почути зупинку. Раніше їхала, так считала. Мені треба на шостій вийти. Ну ще я не вмію користуватися метро там, де пересадки. А так, конечно. Сорі, мем. Ти що?
Та вже метр
Та ви ж сьогодні міряли.
Серега.
На, ось. На. Так що мови я не знаю.
Погода холодна? Ні, не холодно. Я ходила в магазин, то оцей костюм, <laughs> я його не переодягала. І зверху кофтиночка, все. Ну, дивіться, вчора було десять плюс. Ну, тут же ж ми в район, місто Лондон дуже, <laughs> дуже багато дерев, дуже будинків багато. Доброго вечора. Можливо, воно і за то ще якось так. Знаєте, може, аби ви що смачного готували, готую тільки. Зробила брокколі, пробланширувала, сіль, вода. Зараз я ж попробую, що воно вийшло. Угу. І запікаю, запікаю курицю, але без грудинки. За стаж я не знаю. Курицю без грудинки, бо сухе м'ясо в мене не їдять. Тому я її вирізала. Олійка, перчик, сіль, більш нічого. Стажу я не знаю скільки. Я знаю, що українцям платять вісімсот п'ятдесят фунтів. Це гарна пенсія, гарна. Якщо council, ну, якщо ви одинока. Я знаю таку історію. Знайомої приїхала тітка сюди по спонсорській візі до подруги. Подруга відкрила, подруга тут жила і відкрила їй візу. Вона до неї приїхала, трошки пожила і не вжились. Ну, посварилися такі подруги. Як ото і в мене в Тростянці. Посварилися, і вона її вигнала. І вона пішла в council, сказала, мені ніде жити, їй дали квартиру, допомогу на квартиру. Дівчат, без роботи і без житла тут ніхто не буде. Роботи повно. Якщо хочеш робити, і без мови знайдеш. Ну, звісно, не юристом. Да? Ці всі професії треба підтверджувати. Медицина, юристи. А так як прибиральниці чи десь там в кафе посуду мить, в отелі прибирати. Якщо ти перукар, майстер манікюру, є наші салони. Вже дуже багато пооткривались нашого всього, магазинів. За чим сумую найбільше, можливо, за Матіасом, <laughs> за оселедцем, бо тут я його не бачила. Дякую, Аля, дякую, дякую. От. А так оселедці є, скумбрія є, солена, різна. Зараз замовляємо, хлопці привозять короп зеркальний.